Хотілося б звернутися до мешканців нашого міста та району та попередити, що за даної погоди вихід на лід заборонено. І яка може бути небезпека перебування на кризі? Значить, пересуватися на кризі можна лише за стійкої морозної погоди. Забороняється виходити на лід, товщина і міцність якого вам невідома. Забороняється збиратися на льоду великими групами в одному місці. Утримайтеся від виходу на кригу у вечірній час та під час поганої видимості. З першої появи тріщин необхідно повільно, не відриваючи ноги, рухатися до берега. І не дозволяється дітям самостійно виходити на кригу, будь-які забавки на кризі заборонено, тому батьки дуже уважно відносяться до своїх дітей там, де вони можуть знаходитися, коли гуляють самостійно. Я заступник начальника Павлоградського районного управління, Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області, Жирнов Павло Олександрович.